Усім привіт! У нас в наявності з'являється така BMW i3 2014 року. Автомобіль свіжо пригнаний з Європи і дуже він цікавий. Взагалі, це як машина дуже цікава. Реально є гольф проти неї віддихає, бо мали і гольфа, і i3, є з чим зрівняти, вона набагато цікавіша. Давайте ж подивимося її разом. І так, от така от красоточка. BMW i3, маленьке електричне міське авто. І так, давайте зразу скажу її самий головний бонус — це те, що вона за все своє використання і експлуатацію свою всю ні разу не заряджалася швидкою зарядкою. Що це значить? Це значить, тут там ідеальна батарея. Нова батарея. Дивіться, як вона футуристично виглядає, ніби де тільки що впав метеорит з космосу і вона з того метеориту виїхала. Реально виглядає, ну, не знаю, на вкус і колір, звичайно, друзів немає. Но мені вона вживу, може, на відео це не передається, вживу вона настільки цікаво виглядає, що просто капець. Такий справжній ексклюзив, при тому всьому ці авто зараз настільки ходові, настільки їх зараз ними цікавляться. Напевно, їх така популярність викликає їхній і дизайн, і запас хода, і все це ціна. А ціну я скажу в кінці відео. Ціна вас здивує, тому що автомобіль 13-го року, як там, наприклад, Гольф 10-го року. А це ж BMW. Добре. Дизайн ви зрозуміли, який класний. Дивіться, як тут дверки відкриваються, цікаво навіть. Зараз по салончику вам її покажу. Дверки отак от раз, відкрилися. Ззаді місця багато, і підсунув сідушку. Тут, якщо хочете, сяду. Тут максимально взад в мене сидіння підсунуті. Зараз сідаю ззаду. І дитина сяде, і дорослий сяде, і дивіться, скільки тут ще місця є. Типу, ззаді місце супер. Ось так тут підстаканечки ззаду. Панорама відкривається, вилазить. Ну, типу, цікавий салон авто. Дивіться, як відкривається, цікаво. Бачили десь таке? Ну, бачили, можливо, але мене це дивує. Давайте вам покажу підкапотне пространство. Воно, до речі, у нас відкривається. Ось такий до неї цікавий ключик. І воно відкривається у нас на кнопочку. Хоп. Капотик відкрився. Далі помогли йому. Тут зарядочка. Відкриваємо. Все, капотик закрився. Такі тут цікаві фари. Вона зараз продемонструю, заведу вам її, як вона виглядає на заведену. Раз, два.
Друзі, знаходиться вона в нас на проспекті Молоді, біля літака, як ви зрозуміли. Це місто Луцьк. Хто хоче, може попередньо обов'язково наберіть, можливо, вона не буде тут на місці. До речі, у нас тут 103 тисячі оригінального пробігу. Також одні бонуси. Датчик світла. Ну, панорама, я вже сказав, вона відкривається, повністю виїжджає. Дивіться, як вона гарно виглядає з включеними фарами. Також шикарно. Отак от ще є раз. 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 Ну, є гольф, він не такий цікавий не в салоні, не знаружи, так сказати. Що ж, давайте ще з вами зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ми вже в салончику, дивіться, як у нас тут все виглядає цікаво. Панорамка ця, вона, до речі, відкривається повністю. Можна привідкрити ось так, а можна повністю, щоб вона виїхала, тоді авто ще красивіше виглядає. Кондиціонер працює, підігріви є. Давайте, дивіться, як у нас тут де знаходиться коробка передач. Ось це ми включаємо зараз драйв. Ось так от нейтралочка. Так назад. Ну і ось тут паркінг. Дуже цікава коробка передач, як типу на Мерседесі, але тут цікавіше навіть зроблено. Так, звичайно, авто, так як воно електричне, дуже різке, я не буду на ньому тут сильно давати, але всі, хто їздив на електриці, знає, яка в них просто неймовірна тяга. Вона їде просто в нас неописуємо класно. Як вже я і сказав, величезна перевага цього авто є, що вона ніколи не заряджалась з допомогою швидкої зарядки. Тут буквально, як на ці роки, нова батарея. Тобто візьмете собі, будете кататися, горя знати не будете. Зараз чуть-чуть нажму, де рівна дорога. От, і вона зразу підривається. Класно їде вона, м'ягенько. До речі, з цим авто віддається, як вже я і сказав, ще раз повторю вам, другий комплект коліс, дисків з резиною. Того це також величезний плюс. Ось так вона їде, приємно, цікаво. Кондиціонер працює. Ой, класна машинка, як картинг. В управлінні дуже зручна, так руль, ну класно вона. От мені ця машина, якщо б я собі брав би електричну машинку, брав би цю. Хто собі, можливо, шукає для жінки, знову ж таки, або собі другу машину в сім'ю, зверніть увагу за цей бюджет. Я не знаю, ну що краще може бути. Я собі навіть не уявляю, що можна взяти кращого за цей бюджет. Давайте і так от зад, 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 зад. Хоп. Паркінг. Глушим. Заглушили.
Ну, давайте що, ще зараз з вами зробимо висновок знову ж таки. Так, секундочку, щось. А от. Дивлюсь на камеру, не дивлюся на руки. Так от, це виглядає цікаво. Ззаді, до речі, місця хватає, просто я відсунув. Тут ззаді сидів, їздили на такій машинці, мого друга колись була. Дуже класно їздити ззаді, місця хватає. Так, просто спочатку це треба. Оп. Оп, закрили це. Потім це, дивіться, які в нас диски. Дивіться, який у нас багажник тут просторий для електричечки. Аптечка, це все є, само собою. Там спереді під капотом лежить зарядка. Ну що ж, давайте зробимо висновки. Ну і так, друзі, що скажемо у висновку? Цікаве авто свіжого року 14-го. З шикарною батареєю, з дуже класним дизайном, класна комплектація, і панорама, і підігріви, типу, це на голову вище за Є-гольфа в цих роках. Ну і саме цікаве в нас по цій i3, це, звичайно, ціна всього 8500 доларів за таке авто з пробігом 103 тисячі. Хто хоче своїй жінці зробити приємно, дівчині, собі на другу авто. Я думаю, кращого варіанту і не придумати, чим BMW i3. От прям цікаве авто. Цікаве воно всім, як вже я і сказав. Ще повторюся, дві пари резини, типу ще з дисками один комплект є резини до неї. Ну, шикарна пропозиція. Ціна без торгу. Того, кого зацікавило, звертайтесь. А також не забувайте, друзі, за наш розіграш Ford Focus, який досі триває. Один шанс 200 гривень. Проводимо все через Монобанк. Закидайте на Монобанку. В кінці, як назбирається 2000 людей, Монобанк вибере переможця і вам набере. Це все буде в прямому ефірі, я вам ще дам детальну інформацію. Кого зацікавила BMW i3, дзвоніть по цьому номеру телефона. Вона є в наявності. Можливо, і не буде тут на стоянці стояти, можливо, десь буду на ній їздити. Але набирайте, приїжджайте, буду вам показувати. Цікаве авто, дійсно варте уваги. За електричками більш за все майбутнє. Хоча мені ще тяжко до цього привикнути. Ну, вигляд має шикарний, класна міська машина. Всім гарного дня, до побачення, бережіть себе.